Сторінка сорок чотири, розділ два. Русь Україна наприкінці десятого у першій половині одинадцятого століття. Параграф сім. Князь Володимир Великий. Упровадження християнства. Внутрішня політика Володимира Святославовича. дев'ятсот вісімдесятий – тисяча п'ятнадцятий роки. Піднесення політичної і економічної могутності Русі України пов'язане з правлінням князя Володимира Святославовича, названого згодом Великим, і його сина Ярослава Володимировича, Мудрого. Ще малим хлопцем Володимир був намісником Новгорода від імені батька, князя Святослава. По смерті Святослава між його трьома синами Ярополком, Олегом та Володимиром розгорнулася боротьба за одноосібне правління країною. У ході боротьби Олег загинув, і київський престол спочатку посів Ярополк, а Володимир втік за море, найімовірніше, у Скандинавію. Проте через деякий час він повернувся і з допомогою варязьких найманців повернув собі Новгород, а в дев'ятсот вісімдесятому році захопив і Київ. Ярополк же загинув. Ще під час походу з Новгорода на Київ Володимир захопив Полоцьке князівство, підкорив кривичів, дреговичів і сіверян. Підкорив Володимир і плем'я білих хорватів у Прикарпатті. Верхню Наддністрянщину було остаточно включено до складу Русі. Князь також підкорив племена В'ятичів і Радимичів. Головною метою князя стало посилення князівської влади та розширення кордонів держави. Тому Володимир розпочав реформи. Володимир усунув від влади всіх князів слов'янських племінних союзів, ліквідувавши племінні княжіння. Частину князів разом з їхнім оточенням переселив на південні кордони Русі для захисту від кочовиків – печенігів. Володимир поділив державу на землі, округи, де правили його сини. Такі зміни сучасні історики називають адміністративною реформою. За правління Володимира розпочалась активна розбудова фортець і міст, що були центрами князівської влади над підкореними племенами Чернігова, Володимира на Волині, Переяслава та Василіва, нині Васильків. Свідчать документи. Літопис Руський про будівничу діяльність Володимира Святославовича, дев'яності роки десятого століття. Сказав Володимир: «Все недобре є, що мало городів довкола Києва.
І став він городи зводити по Десні, і по Остру, і по Трубежу, і по Сулі, і по Стугні. І став він набирати мужів ліпших із словен, із кривичів, із чуді, із в'ятичів, і ними населяв він городи, бо була війна з печенігами, і воював він із ними, і одолівав їх. Була проведена військова реформа. Раніше дружинники отримували за службу частку від данини. Володимир Святославович замінив племінну організацію війська на найману. Дружинникам надавали земельні ділянки в умовне землеволодіння за службу князю. Податки із селян, що жили на цій землі, йшли дружиннику на його власні потреби, озброєння коней тощо. Князь мав повне право забрати земельний наділ і передати його іншому власнику за службу. Золото та срібло, які накопичувалися у князя, перекарбовували на монети – срібники та златники. Історики умовно називають таку реформу фінансовою. На златниках і срібниках було зображено князя Володимира Святославовича за образом ромейського імператора та особистий знак Володимира – тризуб. Є здогадки істориків про впровадження перших усних законів, які дістали назву Устав земляний. Після хрещення Русі України князь розмежував єпископський і міський суди. Так було проведено судову реформу. Упровадження християнства. Важливе значення для Русі України мала релігійна реформа князя Володимира. Спочатку князь намагався об'єднати державу через язичницьку релігію. Він поставив перед своїм палацом ідолів головних богів племінних об'єднань, що мали символізувати єдність народів Русі. Однак це не об'єднало руські землі, і кожне плем'я продовжувало шанувати своїх богів. Язичництво гальмувало розвиток держави, і вибір було зроблено на користь християнства. Літописець зберіг для нащадків легенду про вибір віри князем. За нею Володимир обирав серед трьох релігій – християнства, мусульманства, ісламу і юдаїзму. Передумови хрещення Русі. Поширення християнства в Русі в попередні часи. За легендою, учень Ісуса Христа, апостол Андрій Первозваний, поставив на київських пагорбах хрест і пророкував: звідси просіє благодать Божа. Свого часу християнами стали Аскольд, Ольга. Християнство прийняла частина княжого війська.
Тісні контакти Русі із сусідніми християнськими державами. Давні тісні політичні та торговельні зв'язки з імперією Ромеїв. Християнство прийняли сусідні держави Європи – Священна Римська імперія, Болгарія, Моравія, Польща. Причини хрещення Русі України. Потреба духовно об'єднати народи Русі. Прагнення зміцнити авторитет великокняжої влади. Прагнення зміцнити міжнародний авторитет Русі України. Приводом, подією, що підштовхнула до хрещення, були події навколо візантійського міста Херсонеса у Криму, Корсунь у руських літописах. Історикам лише відомо, що князь підтримав імператора Ромеїв Василія Другого в боротьбі за владу в імперії. В обмін імператор обіцяв видати заміж за Володимира свою сестру, принцесу Анну. Але обіцянку не виконав, що спричинило похід руської дружини на Корсунь. Облога Корсуня військом князя Володимира тривала три місяці. Місто було захоплене, пограбоване та спалене. Саме в Корсуні, за літописом, Володимир Святославич охрестився, а також отримав руку і серце ромейської принцеси. Охрестився Володимир під іменем Василій, із грецького Базілей імператор, що показало його прагнення перетворити свою владу на законну і, можливо, рівну владі ромейського імператора. Після повернення князя до Києва дев'ятсот вісімдесят восьмого року було здійснено хрещення киян і християнство проголошено державною релігією. Свідчать документи. Літопис Руський про хрещення киян дев'ятсот вісімдесят восьмого року. У літо шість тисяч чотириста дев'яносто шостого, дев'ятсот вісімдесят восьмого, і коли Володимир прибув із Корсуня, повелів він поскидати кумирів, дерев'яні статуї язичницьких богів, тих порубати, а других вогню отдати. Перуна ж повелів він прив'язати коневі до хвоста і волочити з гори по Боричевому узвозу на ручай. Потім же Володимир послав посланців своїх по всьому городу, говорячи: якщо не з'явиться хто завтра на ріці, багатий чи убогий, чи старець, чи раб, то мені той противником буде. І це почувши, люди з радістю йшли й говорили: якби се не добро було, князь і бояри сього б не прийняли. А назавтра вийшов Володимир на Дніпро. І зійшлося людей без ліку, і влізли вони у воду, і стояли ті до шиї, а другі до грудей. Діти ж не відходили від берега, а інші немовлят держали.
Дорослі ж бродили у воді, а попи, стоячи, молитви творили. За наказом київського князя в центрі міста було побудована перша кам'яна церква, присвячена Успінню смерті Богородиці. Вона залишилася в історії під назвою Десятинна церква, оскільки на неї Володимир виділив десяту частину свого майна. Протягом тривалого часу в Русі християнство співіснувало з язичництвом. Таку ситуацію історики навіть назвали двовір'ям. Зокрема, й до сьогодні дожило літнє язичницьке свято Івана Купала. Наслідки хрещення Русі України. Зміцнення влади Великого князя. Із першого серед рівних перетворився на одноосібного правителя. Визнання Русі України як рівноправної у колі християнських держав, долучення до європейської цивілізації, розвиток культури, початок храмового будівництва, іконопису, писемності, зародження літописання, формування єдиного світогляду на основі християнських цінностей. Зовнішня політика Володимира Святославича. Володимир Святославич проводив активну зовнішню політику. Уже на початку свого правління він включив у межі держави Волинь, Червенські міста, фортеці на лівому березі річки Буг на межі Русі й Польщі. Волинь остаточно увійшла до складу Русі, а ось за Червенські міста боротьба з Польщею тривала ще півстоліття. На деякий час було приєднано балтські племена ятвягів, проте боротьба з ними тривала ще й у середині тринадцятого століття. Володимир здійснив похід на Волзьку Болгарію, внаслідок якого на тривалий час було встановлено взаємовигідний мир. Це відкрило шлях руським купцям річкою Волгою на південь. Рушивши вниз Волгою, Володимир підкорив і обклав даниною залишки хозарського каганату. Саме в цей час під владу Києва потрапив Таманський півострів із містом Тмуторокань. Однією з головних проблем Русі України була боротьба з кочовиками, печенігами. Вони неодноразово нападали на руські міста і села. З їхнім нападом на Київ пов'язана легенда про Кирила Кожум'яку, який переміг печеніжського велетня. На цьому місці Володимир Святославич заснував місто Переяслав, де Кирило перейняв славу печеніга, тобто поборов його. Князь Володимир започаткував явище, яке ми сьогодні називаємо шлюбною дипломатією. Варто запам'ятати: шлюбна дипломатія – укладення шлюбів між представниками держав з метою підтримки добросусідських відносин.
Син Святополк був одружений з донькою польського князя Болеслава, Ярослав – з донькою шведського короля. Донька Доброніга стала дружиною польського князя Казимира Першого, а Прямислава – угорського герцога Ласло. Дружні зв'язки Володимир Святославич підтримував із Візантією, Священною Римською імперією, Вірменією, Угорщиною, а також із Папою Римським. Історичні подробиці. Для захисту від кочовиків на південних руських землях, уздовж південних кордонів Русі, обабіч річки Дніпро, споруджувалися захисні вали із землі та дерева, Змієві вали, будували фортеці. Саме сюди, на південь, Володимир переселяв лучших мужів із підкорених племен. Таким чином він і укріплював кордони професійними воїнами і залишав без власних керманичів упокорені ним племена, щоб ті не могли чинити супротив. Змієві вали та укріплення по річках на південь від Києва дали можливість відсунути загрозу нападу кочовиків. Завдяки діяльності Володимира Русь стала однією з найбільших країн Європи, що охопила майже половину Східної Європи. Русь-Україна була великим торговельним посередником між Сходом і Заходом, Півднем і Північчю Європи. Завдяки успішній діяльності образ Володимира міцно зберігся в історичній пам'яті народу. Деякі дослідники та дослідниці вважають, що Василь і Маланка українських обрядових пісень новорічного циклу є образи Володимира у хрещенні Василя і його матері Малки. Князь також став прообразом епічних пісень билин, де він відомий як Володимир Красне Сонечко. Православні та католики вшановують Володимира Святославича як рівноапостольного святого. Тризуб – родовий знак Володимира Великого. Тризуб – один із трьох державних символів України. Пригадайте, які ще є державні символи. Він презентує нашу країну як суверенну незалежну державу, є офіційною емблемою, що зображується на офіційних документах, печатках, грошах. Тризуб є давнім символом. Його найдавніше зображення, віднайдене археологами в Україні, датується десятим століттям. У Русі Україні тризуб був особистим знаком представників князівського роду. Його численні зображення зустрічаються на тогочасних монетах, срібниках і златниках, печатках, посуді, цеглі тощо. Тризуб як символ влади переходив із покоління в покоління. Від десятого століття до першої половини тринадцятого століття знак тризуба набув поширення у всіх князівствах Русі України.
Особливо багато артефактів знаходять від часів князювання Володимира Святославича, тому тризуб і вважається знаком князя Володимира Великого. Єдиної думки щодо походження тризуба немає. Дослідники розглядали цей знак як монограму, вважаючи, що це перші літери імені Володимира. Останнім часом популярності набули тлумачення тризуба як символу триєдності світу та поєднання символів поширених колись культів сонця і якоря. Тож тризуб продовжує спонукати до пошуків таємниць наших предків. Для нас, громадян незалежної України, тризуб передусім елемент малого герба України та знак, який пов'язує з Руссю Україною.